Всім доброго раночку. Як би я не бігала по дворі, шукаючи якийсь такий куточок, де можна передати справжній колір цієї краси, я його, мабуть, таки не знайду. Дуже важко на камеру передати справжні відтінки, справжній колір цього сортику. Дуже квітливої пеларгонії, це Ирида ZA Росскошь. Це однозначно, якщо мене спитають, хто в тебе в колекції найквітливіший, це Ирида ZA Росскошь. Крім того, вона має дуже цікавий, дуже гарний колір, такий фуксієво-фіолетовий, я би сказала, дуже такий, навіть з вкрапленнями такого бордового, темно-малинового. Дуже-дуже цікавий, інтенсивно забарвлений сорт, такий ось компактний, кругленький, ідеальний, як на мене, для підвісних кашпо, тому що на підвіконні так поставити ви не доб'єтесь того ефекту, тому що ви фізично не зможете ту кількість суцвіть, які вона видає, якось їх підв'язувати, бо вам доведеться просто весь горщик тими паличками проштеркнути, а такого ефекту, результату ви не доб'єтеся. Тому цей сорт для тих, хто хоче десь на вулиці, на балкончику, можливо, навіть і на вікні зробити якийсь такий підвіс, якусь таку зробити, не знаю, конструкцію і туди її підвісити. І це ось вам буде такий ось феєрверк, така ось яскрава, шикарна куля із квітів. Ирида ZA Росскошь має дуже компактний кущик. В моєму випадку росте вона в горщику 3,5 літри. Кущик отак ось по діаметру десь 35 см. Висоту, як я вже показувала, він абсолютно невеликий. Бачите, він навіть нависає над самим горщиком, тобто над горщиком фактично його висота збільшується на сантиметрів там 7-10, ну максимум. Решту він отак ось спускає на низ горщика, тому що кущик має такі ось тоненькі пагінці, щоб вам їх показати, ті пагінці. Бачите, доволі такі ось тоненькі пагони у цього сорту. Тому під вагою цих ось суцвіть, а їх на одному пагоні може бути кілька. Сорт дуже квітливий, тому суцвіття видає одне за одним. І за рахунок цього гілочки можуть провисати. Крім того, оці ось, це навіть і не квітконіжки, не знаю, як їх правильно назвати, які тримають суцвіття, вони теж дуже такі тоненькі, тому вони не витримують, тому в нас утворюється такий ось ефект водоспаду, так, от такі ось спадання квітів донизу. І це насправді дуже-дуже гарно, дуже класно виглядає, особливо в підвісі. Так, що стосується квіточок. Зазвичай їх, бачите, небагато на суцвітті. Отак ось, якщо по бутончиках вам покажу, подекуди більше. В основному їх небагато, 5, 6, 7 квіточок. Є суцвіття з більшою кількістю квіточок.
Ну, але за рахунок їх кількості утворюються такі ось просто закриті ділянки з самих отих ось суцвіть. Що стосується розміру квіточки, квіточка у сорту така ось, доволі крупненька, махрова, ну не надто махрова, але все ж таки махрова. Сантиметрів десь 5 також будуть квіти за розміром. Такі ось. До речі, зараз, наче якщо потім YouTube мені кольори всі не переплутає, зараз непогано передає ось колір. Бачите, є такі фіолетові відливи цієї квіточки. І вживу цей сорт, ну, направду, дуже-дуже гарно виглядає. Цвіте без проблем. Так, зараз я присяду. Цвіте без проблем. У мене, принаймні, на вулиці, та й на балконах дівчата, які в мене купували, показують доволі гарне цвітіння цього сортику. Потім по догляду зимує також дуже гарно. У мене зимує під лампами, причому два кущики, старіший, молодший. Абсолютно ніяких проблем взимку вона не створює. Щодо вкорінення, вкоріняється доволі довго. Я показувала вам ці тоненькі стебельця, і коли ставиш живець на вкорінення, ще якщо він там скине один-два листочки під час вкорінення, то утворюються дуже такі тоненькі пагінці, дуже такі неестетично живці виглядають, потрібно їх дорощувати, і тому подекуди у цього сорту живець від вкорінення до продажу займає у мене по 3 місяці іноді. От, тому, <laughs> скажімо так, дуже рідко я його зустрічаю в продажі, і я розумію чому, тому що багато хто просто не хоче цим займатися, з цим сортом треба дуже довго гратися для того, щоб продати, виростити якусь пристойну рослинку. Тому це теж враховуйте. А якщо тримати сорт виключно для себе, ну там собі, звісно, можна розмножити живчик. Я не кажу, що це нереально, але це просто дуже такий процес, який затягується, саме розмноження цього сорту. Я ж кажу, багато колекціонерів просто не хочуть цим займатися, його вирощувати, бо це так, тривалий період часу, а ці рослини займають місце. Тому так, вартість сорту, до речі, зараз зовсім така невелика, як на мою думку, тому багато хто й не хоче братися за її вкорінення. Така ось красуня Ирида ZA Росскошь. Однозначно сорт, який мені не набридне, мабуть, ніколи. Тому що є ті, які за 3 роки в колекції вже так, скажімо так, ти вже на них просто уваги не звертаєш, вони є, вони рясно квітнуть, але вже ефекту вау не викликають. Ця ж красунечка, коли на неї не глянеш, з перших квітів, отак ось впродовж цього сезону, вона завжди рясно квітне, завжди також шикарно виглядає. І Маю два кущики і не планую зменшувати, можливо, навіть і збільшу їх кількість на наступний рік для себе, для двору, для озеленення. Така ось красуня Ирида ZA Росскошь. Також хочу показати вам. Мене часто запитують, що це у мене за квіточки. У мене там є ось і жовтенькі такі. Це, дівчатка і хлопці, німезія. Перший рік цього сезону, перший рік її вирощую. Дуже класний однорічник, рясно квітучий, в багатьох кольорах вона є, є двохколірна також. Дуже мені подобається. На наступний рік також планую її в підвісні кашпо повісити, тому що бачу, що трошечки має тенденцію до звисання. Дуже гарний, прикольний однорічник. Купувала касетною розсадою. Люди її також сіють. Тому так ось, показалися ми з німезією, з розкішю вам. Всіх міцно обіймаю, зичу рясного цвітіння вашим квіточкам, вам здоров'я, миру, благополуччя. До нових зустрічей. Пока-пока!